Так. Приїхала посилка з Китаю. Розпаковка. Наліпки. А як же ж без них? Прикольно, прикольно. Так, це повторюється, повторюється. О, це теж прикольненька така. Класно. Так, це, здається, взуття клеїти. Ремінь. Швидко затискаючий. Це мені дуже потрібно. А це що таке? Що це таке? Щось я навіть не здогадуюсь, що це. А, наліпки. <laughs> Це наліпки дві штуки. Ну, прикольно. Так. Це наклейки на коліна від болю. Таку велику пачку заказав. Ну а що, 30 плюс, як кажуть. Так, як його відкрити? Це що, щось цікаве. А, це батарея. Вона, звісно, велетенська. Але я хочу замінити на тому Дніпремовському, бо він геть никудишній, геть не тримає нічого. Це органайзер для біт. Зараз я дістану його, щоб ви зрозуміли, як воно. Ну, мабуть, на 3D надрукований. Так, на 3D, бо риски відчуваються. Можна десь. Прикольно. Не пам'ятаю, кажись, на 50.
Біток. Ну і така наліпка. Прикольно. Не знаю, може, вам не так здається. Це латки для куртки. Можна використовувати. Наче вода не проникне. Що тут, що тут? Що це? Не розумію. Не пам'ятаю, не розумію. Ага, це фільтра на витяжку. Ну, знаєте, щоб не мити її, просто наклеїв, убрав, викинув. Все. На витяжку кухонну, щоб розуміли. Це що? Ага, органайзер для ключей. Трошки там купував на металу. Пацанів, де це, де це, де це? Ладно, потім покажу якось в іншому відео. Для яких ключей. Це ще наліпки, це ще. А, це ще фільтра будуть однозначно. Так. Ні. Що це? Наліпки? Що це? По одній штуці? А, це що? Це подарунок, мабуть, чи що? Не розумію. Їх дві штуки должно бути, але це в одного продавця було. Це ще фільтрації. Да, це перша, мабуть, така велика посилка у мене. Ой, це щось цікаве. Ага, свердла, мабуть, для ПВХ труб. Знаєте, якщо щось накрилося, треба замінити, то висвердлюєш той. Там різні розміри. Це 24-31, там на 20 трубу. На різні. Ну, наче б гострі. ПВХ повинна сверлити без проблем. Докладніше я, може, колись знімлю або покажу в роботі. Це що таке? Що це, що це? Ага. Набір для євровікон, здається. Сітку замінювати. Ну, в принципі, такий щось подібний гачок у мене є. Хай буде. Ой. Я що, помилково виписав два штуки?
Та ну, якщо що, капець. Я цього не хотів. Чи різні розміри, чи ні. Ну, це я потім подивлюся. 2431, йоханий бабай. Ну, якщо що, мабуть, продам. Ну ладно, хай буде так, це в сторонку. Ага, і такі для рибалки петельки робити. Я не знаю, для чого вони, але я собі так думаю, що буду робити петельки. Та й тим паче я бачив такі в інтернетах. Роблять такими петелечки. Фокусуйся. Фокусуйся. Ага. Ну, зрозуміло, так. Петелечки робити. Ще один пояс. Це мені потрібно. О! Цікавий шаблон. Так, все пусто. Цікавий шаблон для утеплювача на труби. Але я думаю, що можна і малювати, і вирізати її на залізних трубах. Які тут діаметри, не пам'ятаю. Що написано? Не написано. Та й ладно. Прикольно. Ну, вирізаєте, заріз робиться, щоб зложувати його. Або просто стик можна робити такий. Цікава штука. Все.